Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо на наші походи Карпатами. І сьогодні черговий день такий. Високогір'я Карпат. дев'ята година, десять градусів тепла. І от побачив прямо із дороги білого гриба. От як день починається у нас. Отак і, і вирішив зазнімкувати. Он він. Так, чи я. А залізти на той горб досить. Ось він білячок, який гарний. Як не дивно, грибників немає. Значить, з грибами сутужно. Хоча першого я вже знайшов. Ну, не знати, що буде далі, що нас чекає. Ну, але я думаю, лисичок ми не збираємо. Як треба буде, переїдемо на червонячки. І так треба лізти вгору. І так ось він який перший грибок. Класний. Початок гарний. Ось і другий грибок, який красюк. О, корінь, корінь храпешливий. М'ягонький. Не знаю, п'ять хвилин, мабуть, не пройшло. Три хвилини десь. І ось і вже другий грибок. Який. О, але білячок. Класний. О. Забув сказати сьогодні. Мабуть, забув сказати. Не пам'ятаю. Сьогодні вівторок, шістнадцяте вересня. Ми збираємо грибочки. Ось і червоняк виріс. Візьмемо. Він має бути чистий. Він не в траві, в лісі виріс. Не густо. Пройшло хвилин тридцять. І ось у нас. Ай. Я думав, то білий, але він вже знив.
Думав четвертий, а то і то ні. А ось цей красивий четвертий. О. Ой. Ось у нас і п'ятий грибок. О. Вчора знайшов дев'ять. Нині, сьогодні надіюся на кращий результат. Ось який шостий. Ось він. Красоти. Так. Красоти. Опа. А, беру. Дивимося зараз по травах, чи щось є. Ось у нас сьомий. Не густо з білими, ну але нічого. А це у нас солідний грибочок. О, трошки полюбуюся ним. І так. І... О, який він. Ну, поточений трохи. Ще якісь гриби я здалека побачив. Я так і не порахував, то я знайшов ще два, мал... два молодих і одного великого, і того десять штук. десять грибочків. Ось зараз здалека видно, бачу два. Ось. Ось один. Який класний. Так, а там он другий. Такий гарний. О. Ось він який. Так.
О. А тут що у нас? Також білий. Також білий. О. Дивимося. Так, і того тринадцять грибів. О, то, то вже є. То вже і до двадцяти недалеко. О, я не побачив, а там ще, ще молоденький виріс. О, чотирнадцятий. Ось він. Чотирнадцятий. А. Ось у нас і п'ятнадцятий. Ух ти, а корінь. Так. Шапку. А хтось з'їв частинку. Ось. Шістнадцятий грибок, який класний. О. О. І знову мене дощ застає в лісі. Дощ це добре. Але щось не, не маю бажання змокнути. Отут по тій смереці ще добре видно, от куди гілки тягнуться. А гілки всі тягнуться до сонця. Отут з правої сторони які гілочки, з тої сторони схід. Ну, а з тої сторони ніби захід. Ну, захід попадає сонце і все до сонця тягнеться. А з тої сторони нема сонця і не тягнеться до сонця. От коли заходите до лісу і можете подивитися, з якої сторони ви заходите і в якому напрямку вам виходити. Дуже просто. Ось і сімнадцятий грибок. А Ось який у нас вісімнадцятий пузатий. О! Ось дев'ятнадцятий. Також пузатий. О, красота! Ух ти, годі його вирвати. О, вирвав. А ось і двадцятий. Мінімалка є. А двадцять перший. Непогано. Ура! двадцять другий. Двадцять третій. Тут між каміннями. І що мені камінь треба вивернути? О. О. Двадцять четвертий. О. Двадцять п'ятий. Ох ти краса яка. І двадцять шостий. О, цей вже впав. Треба його трошки обрізати, бо тут гниль пішла. Двадцять сьомий. Двадцять восьмий. Ось і тридцять. О.
Які два грибочки. тридцять штук. Здається, я цього року в вересні місяці ще не знаходив. О, яка краса. Ось і тридцять один. О. Потемніло в лісі, зараз буде дощ видно. тридцять два. Що ж, з білими завершуємо. тридцять два білі. Це компенсація за вчорашній день. От, показую результати. Ось такий у нас результат білих грибочків. А зараз ще попробуємо, ще дощик не паде. Попробуємо переїхати ще на червонячки. Ну, подивимося. Переїхали ми на червонячки. І от перші червонячки є. Хоча і вчора ми тут були. Ось які вони. Парочка. Так. Якраз такі, як, як нам треба на мариновку. Ти дивись. Вирвати не можу. Мушу зрізати. О, красотень. Он ще один. Ось я знайшов ще два білі. А, ось вони. Ось вони, білячки.
А цей вже, певно, і недобрий. І, а цей недобрий. А цей, а цей ще добрий. Ось я вчора тут був і сьогодні які червоняки краще, як вчора. О, вчора більше великих було, а нині такі, як треба. Так помалу, мабуть, будемо сходити. То що я на свої, на свої ручки забагато роботи беру. Ой, які червонячки. Приємно збирати. Да задоволення. О. І так, я думаю, на сьогодні досить, бо я своєї жадності додав собі роботи. Два кошика, то трохи занадто. Ну, але що поробиш? Такий організм людини. От показую результат червоняків. Ось так вам ще за годинку, мабуть, менше назбирали червоняків. Ну, а вам бажаю не менше назбирати, як ми назбирали. Тобто, як я назбирав. А також бажаю вам здоров'я і миру. І пам'ятайте, ліс – наше багатство, наше здоров'я, наша втіха. Тож не засмічмо його. А також не копаймо грибочки, вони ж очищують повітря. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нової зустрічі!